Дякую, дякую, вас взаємно.
Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги от шкіряна курточка, яка була після фарбування. Тобто клієнт віддав її на фарбування, її пофарбували, але наголошую, що коли ви даєте куртку на фарбування, бажано би було вже і міняти підкладку. От є стара підкладка, яку ми йому зняли. Так? Куртку пофарбували, і після того стару підкладку викидається. Бачите, тут все розпорено, викидаються кишені. Як правило, замок, бо він свій час вже відслужив. Пришивається новий замок, нова підкладка, нові кишені. Ну, не знаю, чи варто фарбувати куртку зі старою підкладкою. Я думаю, що ні, бо рано чи пізно все одно її треба буде міняти. Вона пропотіла і своє віджила. Пошиємо, знімемо відео готової. Наша куртка після заміни підкладки. Підкладочка відновлена. Кишеньки теж замінені. Все гарно, новеньке, чисте. Манжети переставлені. Чистота і порядок.